Сьогодні поговоримо про хенд мейд – вміння створювати гарні речі власноруч. Це корисне і приємне хобі, хороша терапія від поганого настрою, а також можливість наповнити домівку речами, зробленими з любов'ю. Почнемо з прикрас. Стильну біжутерію можна зробити з бісеру, дерева, натурального каміння чи сухоцвітів. У цьому сезоні дуже модні прикраси для волосся у стилі канзаші. Так називають спеціальну техніку складання тканини. Потім до заготовки додають намистинки, квіти та натуральне каміння. Робота кропітка, але красива прикраса того варта. Квілінг – ще один чудовий спосіб зробити прикрасу, однак не для волосся, а для столу. Із паперових спіральок різного кольору роблять квіти і квіткові композиції. Також такі спіральки використовують для декорування листівок, фотоальбомів, рамок для фотографій та подарункових упаковок. Ще один модний тренд у хендмейді – декупаж, тобто декорування різних предметів за допомогою аплікації. Якщо декупаж покритий лаком, збоку виглядатиме як розпис. За таким принципом декорувати можна усе – маленькі вази, тарілки і навіть старі столи, комоди чи шафи. Для декупажу використовують серветки, малюнки чи шматки тканини. Декорування за цією технікою не вимагає великих затрат. Наступний модний напрямок цього сезону – петчворк. Цей вид рукоділля майстри хендмейда вважають найскладнішим. Техніка зшивання клаптиків тканини різної структури та розміру дозволяє зробити декоративні та витончені предмети інтер'єру. Дуже цінуються сумки, одяг та пледи у стилі петчворк. Речі, зроблені власноруч, це красиво і модно. Тому пробуйте, експериментуйте з різними фактурами та проявляйте свою креативність.